Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Одна людина загинула, троє ушпиталені. У новорічну ніч ворог атакував Одесу ударними безпілотниками. Охоронці неба збили 28 шахедів. Однак є влучання, зокрема по житловій інфраструктурі. Детальніше розпитаємо нашого кореспондента Євгена Солтана. Женю, привіт. Розкажи, які наслідки спричинила російська атака по Одесі.
Я вітаю тебе, Марина. Те, що ця ніч буде неспокійною, стало зрозуміло за декілька годин до півночі. Від українських військових надійшла інформація про те, що російські окупанти запустили з Криму шахеди, які підійшли до Одеси за півгодини до Нового року. У нашому місті почалася потужна протиповітряна оборона з ліквідації ударних безпілотників, але паралельно з цим місцеві почали повідомляти про загоряння у різних районах нашого міста. А пізніше стало відомо, що уламки шахедів падали на житлові будинки. І далі місцеву жительку, яка на собі відчула увесь цей новорічний жах, так би мовити, привітань росіян з Новим роком.
Цю жінку. Прошу, розкажи іще детальніше, що було після того, як почали з'являтися повідомлення про загоряння у різних регіонах, районах міста. Власне, як почали реагувати рятувальники, місцева влада.
Виїжджали рятувальники. Щодо місцевої влади, вже так за традицією, міський голова Одеси Геннадій Труханов поїхав до тих осель, які були пошкоджені в результаті дронової атаки, яка, до слова, тривала більше 2 годин. Через цю атаку, на жаль, загинув 15-річний хлопець, ще троє людей шпиталізували, а декільком одеситам надали необхідну медичну допомогу на місцях. Від шпиталізації вони відмовилися. Також відомо про те, що один з уламків потрапив у будинок, де мешкає бабуся відомої української тенісистки Даяни Ястремської. Про це Даяна писала у себе в Інстаграм. Біля пошкоджених будинків на даний момент розгорнули оперативні штаби для допомоги одеситам. Ну, передусім у тих, у кого повилітали вікна, зараз надають плівку, щоб одесити могли закрити ці вікна. І знаєш, Марина, зараз у проросійських пабліках намагаються дискредитувати роботи протиповітряної оборони, зазначаючи, що Начебто навмисно збивають ось ці шахеди у житлових масивах, але є відповідь від оперативного командування «Південь», зокрема від Наталії Гуменюк. Я далі пропоную послухати пряму мову.
Женю, трошки пізніше ми послухаємо пані Наталю. Якраз уже з'явилась у нас можливість послухати коментар місцевої жительки. Пропоную нашим глядачам до уваги спочатку цей синхрон.
Мы, слава богу, стояли возле двери в коридоре. Мы стояли, и мой сын еще говорит: «Господи, слава богу, что мы не умрем». А у него дрожали коленки очень сильно. И потом, знаете, как пыль вся поднялась в квартире, и вспышка красная. Вот. И мы выбежали, потому что начали выбегать во всем, чем только было. Спускаемся вниз, и женщина, которая умерла на 10 этаже, она очень кричала, очень вся была в крови, и потом взрывы, взрывы.
Ну і пані Наталя Гуменюк також заявляла про те, що близько 30 шахедів збили у небі над Одещиною. Зокрема, цілилися і у портову інфраструктуру. Давайте також її послухаємо.
Звертаюся до всіх мешканців міст і сіл і в нашій зоні відповідальності в Україні в цілому з розумінням того, що якби не було ворожої атаки, не було б такої загрози, не було б таких наслідків. Сили протиповітряної оборони працюють максимально для того, щоб уразити всі повітряні цілі ворога. Звісно, що якщо вони запущені в житлові квартали, робота ведеться просто серед будинків. Саме тому, ще раз нагадаю, переходимо в укриття, не нехтуємо своєю безпекою.
На цьому наголосила пані Наталя.
Ось, власне, як я зазначив,
Так, продовжуй, будь ласка.
що в результаті цієї дронової атаки загинув 15-річний хлопець, і якраз є інформація, що він у момент збиття шахеда знаходився на балконі, тому тут слід приєднатися до слів Наталії Гуменюк і закликати вкотре не лише одеситів, але й жителів всієї країни під час атаки, чи то ракетної, чи то дронової, все ж таки знаходитися в укриття або обирати режим дві стіни, а не стояти на балконі, тим паче не знімати все те, що відбувається у повітрі. Ці ночі, за повідомленням повітряних сил оборони Збройних сил України, була запущена рекордна кількість шахедів, а саме 90, але 87 з них вдалося збити силами ППО. Також сьогодні спілкувався із людьми, які приїхали до Одеси, аби відсвяткувати Новий рік. Зокрема, зустрічалися люди з Херсону, і у них в квартирах, які вони орендували на новорічну ніч, до їхніх осель також потрапили уламки шахедів. Але незважаючи на таку ось гучну новорічну ніч, все одно одесити намагалися знайти собі сили відсвяткувати і навіть співали гімн України і вже за традицією «Червону калину». На даний момент, за повідомленням військових, у Чорному морі знаходиться три ракетоносія, загальний залп яких 24 ракет, тому рівень ракетної небезпеки на даний момент надзвичайно високий. Марина.
Дякую тобі, Женю, величезне за ввімкнення. Що ж, будемо сподіватися, що ці ракети таки не запустять, і наступна ніч, як і решта, будуть спокійними в Одесі. Спасибі, Євген Салтан, кореспондент з Одеси, був з нами на прямому зв'язку.